Як купити залізничний квиток у фаломаті без облікового запису ФАЛА? Обери кнопку «Купити квиток карткою». Введи, куди хочеш їхати. За бажанням додай проміжну зупинку. Вкажи дату, час і перейди до цього пункту. Виберіть з'єднання. Визначте тип квитка. Оберіть конкретний квиток. Додайте знижку, якщо маєте право, і перейдіть далі. Підтвердіть квиток і сплатіть, або додайте інший квиток. Пам'ятайте, пристрій не друкує квитків і чеків. Квиток прикріплений до вашої платіжної картки. Хочете перевірити, чи маєте дійсний квиток? Скористайтесь кнопкою «Перевірити квиток без облікового запису ПАЛА». Як купити квиток на поїзд в фаломаті з обліковим записом ПАЛА? Якщо у вас є обліковий запис у системі ПАЛА, оберіть кнопку «Купити квиток з обліковим записом ПАЛА» і піднесіть карту ПАЛА або Q R-код з додатку. Введіть місце призначення. За бажанням додайте проміжну зупинку. Виберіть дату, час і переходьте далі. Оберіть сполучення, вкажіть тип квитка. Виберіть конкретний квиток. Додайте знижку, якщо вона вам належить, і переходьте далі. Підтвердьте квиток і перейдіть до оплати карткою або електронним гаманцем, або додайте ще один квиток. Хочеш перевірити, чи маєш дійсний квиток? Скористайся кнопкою «Твій рахунок ПАЛА». Пам'ятай, пристрій не друкує квитків і чеків. Квиток збережений у твоєму рахунку ПАЛА.